Так, друзі, продовжуємо відео, продовжуємо нашу працю. Як завжди, наш кабанчик. Завтра четвер, щось будемо, як то кажуть, різати, робити. Чому так? Ну, тому що щось вторгуєш, якась частина там на зерно потратиться коштів, да? Якусь частину потратимо, відповідно ж, там, то медикаменти, то третє, то будівництво. То що, і за щось же жити потрібно. Самі розумієте. Стосовно замірів, дивіться, я його поміряв, то в мене вийшло в натяжечку, так гарно натягнув, то це довжина його 133, обхват 121. В принципі, посчитати ви все це діло можете самі по табличці подивіться. Ну, я вважаю, що плюс-мінус десь у ньому 155 кг є. Народився даний кабанчик 5.07, тобто там ще їх тройку осталося. З того виводка я собі залишив двох свинок на ремонтних. Ну, вони видно, що підгулюють, ну ще, як би мовити, рефлекса нерухомості не було. Тому такі справи і спостерігаємо далі за ними, для того, щоб все ж таки можна було. Я вже вчора заказав Ерісон Парво, ми їм проколем для того, щоб убезпечити себе від захворювання парвовірусної інфекції. От такі справи. Нагадую, що нашу свинку старушку ми покривали ландрасом данської генетики. Це я брав у Андрія Петровича, дай Бог йому здоров'я, я брав спермодозу, ландрас, данська генетика. В принципі, кабанчики такі свинки непогані. Подивимося <clears throat> по можливості, знову ж таки, не буду обіцяти, по можливості спробую все це діло засняти, як ми його розберемо. Але дивіться, такий він. Він і не широкий, ну, але він довгенький. Я думаю, на ньому трошки і салка буде, трохи і м'ясо буде. Ну, нормальний, я думаю, буде. Але завтра, ж кажу, більш детально. Якщо вийде, я засніму. Не вийде, ну, це ж така справа. От такі справи. Тепер зараз візьму рулетку, підемо на наше будівництво. Покажу вам колони для ангара. Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Нарешті до нас <laughs> може майже в лютому місяці, сьогодні вже останній день січня, да? Приходить наче весна, ну хто знає, також якось вона дуже так цікава.
І воно, як завжди, в селі роботи не зменшується, а лише тільки збільшується. І в лютому я завжди розпочинаю обрізання дерев, але сьогодні, не сьогодні, почну трохи пізніше. Що я хочу ще сказати, що, ну, знаєте, в селі воно зробив одну роботу, починаєш іншу, і так постійно, постійно якась є робота. Стосовно обрізання дерев, можливо, я зараз дещо скажу, можливо, це й невірно, хтось скаже, що ти мелиш. Наприклад, є ось такі гілки, вовчки, як би мовити, да? Тобто він сам по собі тягнеться вверх, являється конкурентом для оцієї гілки, яка плодоноса. Да? Отакі треба убирати. Це так. Таке відступ від свиней. Це так само ось же ж і це в нас ось груша тут посаджена, дуже гарна. Знову ж таки, потрібно формувати її трохи, вона заросла за сезон. Знову, оці всі вовчки, їх треба просто убирати. Або укорачувати, щоб вони укорачувати таким чином на цю почку, да, щоб вони сюди хоп, гілочку пустили. Ну, треба працювати. Займаємося обрізанням дерев тоді. Трохи про це відео заснімемо. А сьогодні ж хочу вам показати. Завтра будемо зарізати кабанчика, як завжди, четверг. Покажу вам наш результат, я його поміряв. Скажу вам, покажу, який він, і скажу, за скільки він виріс. Да? І також поговоримо все ж таки про будівництво, тому що, як не крути, а весна йде, скоро, дай Бог, все нормально, почнемо щось робити. І скажу, чому я саме стягую, як то кажуть, з металолому, з цього всякого хлам'я, а не купляю нове. Ну, дивіться. Так, друзі, зараз вам покажу наші колони до ангару. Як не крути, а ну, без ангара, ви ж самі розумієте, і без такого більш-менш зерносховища, ну, не вийде. І ну, діватися нікуди, потрібно робити, потрібно будувати. Так, почнемо. Всі, знову ж таки, нагадаю, що всі труби, все оце, як то кажуть, що ви бачите перед собою, все це куплялося в БУ. Получається, яка ситуація? В Полтаві десь вирізали якийсь завод, як мені сказали. Тому що ви бачите, вони і окрашені труби ці, більш, ну як окрашені, ви ж самі розумієте, їх красили вже по три, ну, спочатку зелена краска, якась салатова була, тоді жовта. Ну, то таке діло. <clears throat> Все це діло купляв я по 24 гривні за кілограм. Це з доставкою додому вийшли мені дані труби.
Діаметр цих труб — це 115 труба. Товщина від 5 мм і є навіть там 8. Я штангелем міряв, то я ж кажу, така добротна, як то кажуть. Да? Куски отакі були вони там по 2 метри, по 2,5, різного роду, там трішки ще й навіть залишились. І ми прийняли таке рішення, що дану трубу ми все це діло, як то кажуть, позварюємо до кучі. Прийшов до мене там знайомий мій, все це діло обварив. Шовчик, дивіться який. Як на мене, так надіжно проварив. Одну трубу ми пробували, розрізали, дивилися на провар. Ну, в принципі, нормально. Як ми плануємо, да, в майбутньому. Тобто бокові колони довжиною вони зараз по 5 метрів 20 сантиметрів. 70 сантиметрів буде заливатися в землю, в бетон. <clears throat> Все решта це буде основа для ангару. Він буде не наскільки високий, фактично там буде перепад, плануємо метр. Посередині також будуть стояти колони. Ну, в принципі, з 7 вже понятно. Це будуть бокові колони. 115 труба. Будемо ставити більше всього, що їх через 3 метри. Товщина від 5 мм до 8 плюс-мінус, там є і 7, і 8. Різна товщина. Ну, якість непогана також. Що стосується центральних труб. Центральна труба, знову ж таки, є у нас. Це у нас вдома була, зараз глянемо, це 170-ка. Тоді там теж 170 труба. Пообварювали ми їх теж там, ну, оце в мене у нас вдома була, фактично, оце вона ціла 170-ка, такий кусочок невеличкий з бурової доварили, все одно воно в землю піде, нічого страшного. <clears throat> І так же само ця, це теж з бурової доварили, важуща капець. Ну, я думаю, буде нормально. І ще ж три труби зварили за такої 115-ї. І теж ось бурова. Получається, це будуть центральні колони. Ну, а там вже будемо ще дивитися, як ми їх будемо кидати. Чи, можливо, ще там в мене є бурові штанги. Будемо їх ще додавати і укріпляти. Ну, подивимося, в принципі, це таке вже. Все це, я ж кажу, все це по ціні чермету бралося. Оці труби я брав по 24 гривні. Ця труба в мене була. Оці труби мені хлопці привозили, теж там ми чисто символічно з ними домовлялися і нормально.
Чому купляю так, чому не нове? Ну, ви ж розумієте, нова труба, скільки вона коштує. Я тоді зайшов, там взагалі, ну, космос. А якщо ще взяти, заговорити про товщину 5, 7, 8 мм, ну, ви ж самі розумієте, що це ще більший космос. <clears throat> Ось вам для прикладу, десь я тут бачу, тут, ну, ось труба, дивіться. 5 мм, навіть 6. Так же само і ці труби, ось дивіться, 170. Щоб такі труби зараз купити, то ви їх, мабуть, ну, ніде не купите. Це по-перше. По-друге, нова труба, вона коштує, <clears throat> ну, дійсно дуже великих коштів. Для того, щоб будувати, то, як на мене, самий оптимальний варіант з такого хлам'я. Ну, як хлам'я, я вважаю, це нормальний діловий метал, з якого можна щось робити. Тому колони в нас вже готові, ферми майже готові. Трошки пізніше вам також заснімемо, покажу, як ми їх зробили. Ну, а там вже прийде час, попідкрашуємо їх, попроходимо якось. Не знаю, звісно, як їх красить, можливо, пульверизатор, ну щось мені, знаєте, як ото щоткою промазав, то промазав. Ну, чомусь я так по-своєму міркую. Якось так. А для приклад, щоб отак весь цей матеріал зараз купити, то це реально потрібно дуже значні суму коштів. То я оце потихеньку там почав з весни, там підсобирав грошей, там знайшов труби, підвернулися, купив труб. Там бурових труб в мене 100, десь 120-125 метрів в мене ще бурової труби, 73, по-моєму, чи 76, і товщина там п'ятерка, да, стоїть. Так же само на ферми ми все це діло скупляємо і, як то кажуть, із такого гіменця робимо щось гарне. Тому що, ну, знову ж таки, повторююсь, без ангару, без приміщення, ну, не вийде ніяк. От такі плани. Тому, аби були кошти, звісно, закупив би зараз або наняв би бригаду, вони приїхали зі своїм матеріалом новим, зробили і забули. Але робимо так, як робимо, викручуємося так, як викручуємося. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого, а ми поїхали далі працювати.